Отже, я беру зелене F C. Жовтий, змішавши із зеленим, маємо вже ось такий відтінок. Камери, щоб було видніше. Тобто зараз, бачите, ось зелений, який початково із пляшечки дістала. Тут змішала із жовтим в різних пропорціях, бачимо. І так само я беру краплинку білої фарби. Ось, по-перше, ось тут до чистої зеленої домішаю, ось тут до змішаної. І таким чином ми одразу побачимо різні відтінки розбіленої фарби. Побачили, так? Краплинку чорної фарби, щоб показати вам більш приглушений колір. Ось так, краплинку сюди, краплинку сюди і ось розмішуємо. І ми бачимо, що колір став менш яскравим. Так, зовсім багато додам чорної фарби. Так, і тепер ось я додала багато чорної фарби, добре змішую. І ми бачимо такий зовсім-зовсім приглушений зелений. І ми його тепер зможемо порівняти, якщо до нього додати краплиночку білої. І ми бачимо ось в різних пропорціях відтінки. Так.